Зараз на цю сцену вийде Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації України, щоб розказати про інновації як стратегію, як Україна формує майбутнє. З Михайла виступ, з вас аплодисменти.
Всім доброго дня. Дякую всім нашим колегам, партнерам за е, вступну частину. Дуже важливо, що сьогодні багато іноземних гостей присутні і будуть багато різних новин цікавих, і після мого виступу буде новина цікава. Е, унікальна. Я ж сам, чесно кажучи, здивувався, коли дізнався, що буде після мого виступу. Ось, тому всі, хто п'є каву, підходьте, давайте поговоримо про інновації і потім разом розділимо ці цікаві новини. Я хотів би почати з того, що е, насправді ми вже працюємо не один рік в розвитку технологій інновацій нашою командою, і за цей час нам вдалося реалізувати велику кількість різних проєктів. Ми зрозуміли, що місія нашого міністерства є нашої команди широкої, команд в інших командах, там, де ми дотягуємося до певних полісі або проєктів, це змінювати нашу країну завдяки інноваціям і захищати нашу свободу завдяки технологіям. Тобто ми не можемо не займатися інноваціями, не займатися технологіями. І це, в принципі, неважливо. Ми займаємося цивільним напрямком або війною. Взагалі, от колега з Естонії сказав, що технології інновації захищають свободу, і це, напевно, на жаль, в нашому випадку, але найкращий, найкраща можливість зрозуміти, що таке інновації і технології, якщо подивитися на Defense Tech і на війну технологій сьогодні. Тому що саме там можна зрозуміти, як з'являються технології, який цикл інновацій, як ці технології змінюють наше життя, як вони зупиняють ворога і так далі. Можна подивитися на кількість проєктів, полісі, які, які ми за цей час реалізовуємо, велика кількість по багатьом напрямкам. Тобто ми маємо цікавий досвід, ми дотягнулися до різних доменів, від війни до освіти, від цифровізації до зміни податкової системи, яка стимулює розвиток технологій. Тобто нам вдалося попрацювати по різним напрямкам і зрозуміти, як правильно потрібно стимулювати технології, і відчути, а який наступний буде технологічний тренд, і що нам потрібно робити для того, щоб як країні не пропустити цей тренд. Тому що Україну завжди знали як агродержаву, але подивіться, що зараз відбувається під час повномасштабної війни. До нас приїжджають президенти, прем'єр-міністри з усього світу для того, щоб подивитися, як ми в Україні виробляємо дрони, для того, щоб купити ці дрони. Тобто нам вдалося з вами зробити певну домашню роботу, яка показала, що ми можемо створювати високу додану цінність. І насправді ми можемо це робити по багатьом напрямкам. Наша наступна задача, якщо ми говоримо про цифрову державу, тому що сьогодні ми про війну будемо говорити дуже мінімально, ми будемо говорити про напрямок інновацій в цивільних секторах, про розвиток технологій. І ви знаєте, що наш флагманський продукт як України в напрямку цифровізації є Дія. І зараз ми знаходимося на такому етапі, коли трансформуємо, по суті, концепцію з Digital State до Agentic State. І ми працюємо над цим разом з не тільки українською командою, а моїми міжнародними радниками. Наприклад, сьогодні присутній Лукас, він був сі і о Естонії і розвивав цифрову державу в Естонії. Зараз він є одним із авторів Agentic State, і ми, напевно, будемо, не напевно, це, до речі, відсилка до новини, яка буде після мого виступу. Ми будемо першою країною в світі, яка розвиває Agentic State. Ми вже є першою країною, яка запустила агентивні послуги, і це тільки початок, це тільки ем ві пі, ми тільки почали працювати в цьому напрямку. І насправді, переходячи до штучного інтелекту, тому що він-він – це про стратегію інновацій, це про певний фокус, що ми робимо і що ми не робимо. І от все, що стосується ей ай, ми робимо. І е, насправді, е, в чому відрізняється впровадження штучного інтелекту від просто цифрової трансформації? В тому, що в діджиталізації ти робиш великий акцент на тому, як цифровізувати певні етапи процесу надання цінності. А коли ми говоримо про штучний інтелект, це як переосмислити сам процес надання цінності. Це про питання до вашої організації, до вашого продукту, а для кого ви працюєте і навіщо ви працюєте. І тому, коли ми говоримо про впровадження ей ай, це питання технологій, звичайно, але це також питання того, як переосмислити шлях надання цінності. І ми над цим зараз працюємо і активно впроваджуємо штучний інтелект. І зараз я вам покажу кілька кейсів, які ми запустили. Ми поставили собі ціль стати Потрапити в топ три країн світу за практичним впровадженням штучного інтелекту. І взагалі, якщо говорити про стратегію win-win, про стратегію інновацій, про е, дорожню карту, куди ми рухаємося, ми вбачаємо, що наша сильна сторона як держави є оця молодість, гнучкість і швидке прийняття рішень і можливість впроваджувати зміни і інновації. Тому що якщо ми подивимося вже на сталі демократії, на європейських колег, на інші західні країни, то швидкість змін, вона не така, не має високий темп, як в Україні. Це наша конкурентна перевага. Тут ми можемо впроваджувати швидкі зміни. І в рамках стратегії інновацій win-win, задля чого ми сьогодні з вами зібралися, да? Цей правильний вірус поширити між нашими колегами, між однодумцями. Ми запровадили перший центр компетенцій. Вже їх насправді кілька. Це був перший центр компетенцій щодо штучного інтелекту. І таку ціль ми поставили, і ми працюємо над продуктами. Над які є три ключові напрямки для того, щоб розвивати штучний інтелект, над якими працює наш центр компетенцій. Це, звичайно, що інфраструктура. Нам потрібна сучасна інфраструктура, і ми зараз працюємо з топовими країнами в світі, де розбудовуємо, розбудовуємо цю інфраструктуру для того, щоб можна було впроваджувати ей ай рішення, для того, щоб бути такою policy lab для різних інституцій, організацій, університетів, лабораторій, приватних компаній і так далі. Тому що це великі інвестиції і неможливо без інфраструктури розбудовувати сучасні напрямки інновацій. Це стосується не тільки ей ай, це стосується будь-якого напрямку. Це також національна ел ел ем-модель, над якою ми працюємо зараз, трошки про неї розповім. І це також ей ай-продукти, тобто робити, якщо відсилку до нашої місії, стати найбільш практичною країною, яка впроваджує ей ай, тому що про ей ай говорять зараз всі в світі. Але коли ми зустрічаємося на світових форумах з іншими цифровими державами, то ніхто не може провести практичних прикладів, окрім чат-ботів, яких вже всі використовують десять років. І це важливо, що ми змогли хакнути цю історію в Україні. І якщо ми говоримо про інфраструктуру, зараз ми інвестуємо в ей ай Factory, ми працюємо разом з, на базі NVIDIA буде побудована ця ей ай Factory, ця інфраструктура. Ми вже закуповуємо джі пі ю-шні кластери для того, щоб розбудувати цю інфраструктуру в Україні. Там буде хоститися Дія ей ай, інші моделі, ел ел ем українська, над якою ми працюємо, для того, щоб в подальшому відкрити цю інфраструктуру і для інших організацій, для стартапів, для фонду інновацій і так далі. Також ми працюємо над українською ел ел ем-моделлю, я вже про неї неодноразово розповідав, виходила велика кількість експертних інтерв'ю від нашої команди, але якщо сказати в двох словах, це можливість створити суверенну модель, яка добре розуміє український контекст. Якщо ти задаш цій моделі Будь-яке питання щодо нашої історії, щодо повномасштабної війни, там не буде російської дезінформації. І якщо задати питання, ну знаєте, від таких складних питань до питань, хто контролює цей район, він завжди скаже, що це пес Патрон. Тобто це ей ай-модель, модель, це, до речі, питання, яким тестують українські моделі. Вже є дві моделі українські, це буде наступна модель. І це одне з питань, яким по фану тестують моделі, наскільки вони все-таки розуміють наш контекст, в якому ми знаходимося. Е, якщо говорити про ей ай-продукти, то ми справді набрали високий темп. Сьогодні у нас є присутні на форумі, наприклад, Eleven Labs, які приїхали підписати для меморандум, проговорити про продукти. Вони нам допомагають розвивати вже перші продукти. І насправді те, що ми робимо з точки зору продуктів, воно залучає увагу світу. Тому у нас серед партнерів і Google, який, наприклад, дає гранти на, на наші проекти, і багато інших технологічних компаній і урядів. Тут є коротке відео про ей ай-асистент, який ми запустили. Я не знаю, чи буде звук. Звуку немає. Ну, але тут відео про те, як працює ей ай.
Your request and delivers a ready-to-use service or tells you exactly how to get it. twenty-four.
Дає змогу розвивати послуги до цілодобово, цілотижнево, один чат, двісті з гаком послуг. Це може допомогти вас почати свій, свій бізнес, оновити свою, свої водійські права, все в Дії. Портал Дія з штучним інтелектом. Сертифікат надходить вам на електронну пошту. Дія ей ай завжди готові для вас.
Вже запустили Дія ей ай, ми надаємо послуги консультації, ми надаємо перші послуги, агентивні послуги, тобто під капотом є різні моделі, які дозволяють отримати там перші довідки, потім це будуть послуги. І якщо говорити про е, саму процес, скажімо, доставки цінності для користувачів, наша ключова задача не просто запустити агентивні послуги, а задача зробити так, щоб ми запускали послуги в десять разів швидше. Оце ключова задача, щоб реінженіринг самих послуг, інтерфейсний запуск послуг могли робити самі інституції, кожне міністерство, використовуючи, по суті, builder певний, який також побудований на ей ай. І не потрібно було для цього наймати велику кількість агенцій, юристів, дизайнерів, розробників. А це можна було зробити через low-code за кілька кліків, за кілька повідомлень. І тоді ми зможемо швидше відцифрувати всі послуги, які є в нашій державі, і швидше реагувати <clears throat> на послуги, які будуть виникати, на потреби, які будуть виникати. Тому е, тут короткий спойлер, що ми зараз працюємо над Дія ей ай Mobile, і це перший скрін е, про те, як буде виглядати Дія ей ай в мобайлі Дії. І е, дуже скоро можна буде отримувати послуги в самій Дії через, е, завдяки ей ай.
Насправді ми впроваджуємо ей ай для оптимізації внутрішніх процесів в нашому міністерстві. У нас юридичний департамент став найбільш інноваційним департаментом. Ми вже робимо більше ніж сімдесят відсотків експертиз на нормативно-правові акти, які заходять до нас завдяки ей ай, тобто і він знаходить можливості для впровадження цифрової трансформації краще, ніж людина. І потім заступник підписує просто лист, який до цього розробляє штучний інтелект, робить експертизу нормативного правового акту. І це насправді велика допомога і розвантажує наші команди, команди юристів. Тобто у нас є велика кількість різних продуктів, які зараз знаходяться в ар енд ді. Тобто ми запустили велику кількість, є в ар енд ді, які знаходяться від процесу онбордингу наших нових членів <clears throat> команди до того, як, наприклад, запустити саму послугу в Дії, і той білдер, про який я говорив, ми, він також зараз в процесі.
The A I revolution is under
Тут і кілька буде слів про те, де ми впроваджуємо, як зараз штучний інтелект, в тому числі в проектах, які пов'язані з військовими технологіями, про які ми сьогодні багато не будемо говорити, але знову ж таки, від дронів з донаведенням, з автономним зв'язком, який не використовує зв'язок для того, щоб орієнтуватися на місцевості і знаходити цілі, до багатьох інших кейсів. Сьогодні штуч-, декодування супутникових снимків, для логістики, багато кейсів, де починає впроваджуватися штучний інтелект.
The A I revolution is underway, and we are among its drivers.
Революція штучного інтелекту триває. Ми провідники цієї революції. Михайло Федоров розшукував головного керівника центру компетенції. Ми маємо тендер, і ми розробляємо наш ел ел ем. Нам потрібна допомога Дії з боку штучного інтелекту. Ми маємо національного помічника. Штучний інтелект вже працює, ну, в обороні, освіті і врядуванні. І це тільки початок. Кінець кінцем ми маємо державу з штучним інтелектом і робітню штучного інтелекту, де дрони боронитимуть небо, де освіта готуватиме новаторів, де держава стає за провідника. Один запит і послуга готова. Ми можемо обирати розв'язки. Світ рухається до майбутнього, де все спиратиметься на штучний інтелект. Кожна держава буде з позначкою «Щ». І ми матимемо інтеграцію в державному секторі. На тридцятий рік це вже буде справжня мрія. Це майбутнє створене саме тепер.
Де є
Те, що мотивує нашу команду, це те, щоб Україна опинилася хоча б в тридцятці країн за рівнем В В П, для того, щоб покращився рівень життя українців. І ми віримо в те, що для того, щоб цього досягти, наша структура В В П, вона повинна змінюватися. Ми повинні розвивати високотехнологічні галузі. Ми повинні, подивіться, от, наприклад, на порівняння структури В В П в Південній Кореї і в Україні. І наскільки складніша структура В В П в Південній Кореї, наскільки високо, високі технології і, і компанії, і продукти з високою доданою вартістю розвиваються. І тому наша гіпотеза, яка, напевно, не є гіпотезою, є чітким фактом і розумінням, що це єдиний шлях, що тільки цифровізація, технології, інновації можуть стати фундаментом тих змін, якщо ми хочемо з вами розвивати економіку нашої країни і зробити цей стрибок в нашому розвитку. І тому е, на, е, стратегія win-win і та причина, чому ми сьогодні з вами тут е, будемо проговорювати ці теми, шукати рішення, це є відповіддю на питання, що нам робити далі. Тобто ми розробили стратегію win-win для того, щоб описати ті сфери, ті напрямки, в які ми віримо, наприклад, як сьогодні ми говорили про ей ай, або, наприклад, Defense Tech, або, наприклад, сфера розвитку напівпровідників і багато інших тем, які ви можете знайти в стратегії win-win. Там є відповіді на питання, як нам розвивати нашу інфраструктуру, як стимулювати завдяки е, певним податковим або правовим режимам інновацій в нашій країні. Тому що, знову ж таки, е, це не про якісь мрії, які можна зробити через багато років. Ми з вами вже не один раз склали цей іспит, зробили домашню роботу щодо того, як створювати нові ринки, як створювати конкуренцію, як створювати компанії з доданою вартістю, як в чому ставати першими, як, наприклад, цифровізації. І у нас велика інженерна школа і велика кількість талантів для того, щоб досягати цих результатів. Але що важливо, і починаючи від цифровізації, закінчуючи армією дронів, що ми зрозуміли, що і досліджуючи світовий досвід, що інновації, технології потрібно стимулювати. І потрібно розбудовувати незалежні інституції, які стимулюють розвиток цих технологій, інновацій. І тому задача об'єднати максимальну кількість людей навколо цієї стратегії, партнерів, залучити велику кількість інших урядів, іноземних партнерів, компаній для того, щоб реалізовувати цю стратегію. Ну і повинен бути певний дороговказ для самих українців, і куди ми рухаємося, де будуть інвестиції, а які ринки будуть стимулюватися. І я сподіваюся, що цей діалог з усіма вами, між нами, він починається, і ми зможемо зробити стратегію win-win справді <clears throat> ефективним інструментом. І навіть в самій назві win-win закладена е, ключова ідея е, цієї стратегії. Ми бачимо, що зараз нам допомагає увесь світ.
Всі західні країни намагаються інвестувати, такі соціальні інвестиції певні зробити в нашу країну, допомогти нам перемогти нашого ворога. І нам потрібно переходити від е, того стану, коли ми приймаємо тільки цю допомогу, до того, щоб ми почали створювати цінність для наших партнерів, як це відбувається зараз в Defense Tech. І нам потрібно робити це в багатьох напрямках. Тому я сподіваюся, що е, саме ця стратегія дозволить будувати нам він-він відносини з іншими урядами і з іншими технологічними компаніями. Тому що, а як по-іншому залучити увагу Eleven Labs або, наприклад, Nvidia, або уряду Швейцарії, або Швеції, або наших колег з Великобританії до того, або Естонії, ну всі, хто сьогодні присутні тут, без того, як створювати певну цінність, і яка дозволить цим партнерам також отримувати певний результат і розвиватися. Тому у нас є певна дорожня карта і наш план, як ми будемо рухатися далі. Ви всі зможете подивитися ще раз цю стратегію на сайті WinWin. Сьогодні буде багато панельних дискусій, буде презентація про те, частини цієї стратегії, як ми будемо реалізовувати, як ми її вже реалізовуємо. Тому що, знову, це не про якісь плани, які будуть через багато-багато років. Це те, чим ми займаємося кожного дня разом з вами. І я впевнений, що ми з вами зробимо результат. Тому ще раз дякую всім за те, що ви сьогодні приєдналися до нашого саміту. Я вдячний всім, хто так само розділяє нашу місію змінювати країну через інновації і захищати нашу свободу технологіями. В цьому лежить наш шлях до тридцятки країн світу за рівнем В В П. І давайте рухатися разом. Дякую всім.